Вже не ділиться географічно. І нас вже неможливо поділити на три сорти, як намагалися в 2004-му. Зараз локальні проблеми зачіпають великі простори і величезну кількість людей. Все більше і більше людей розуміє, що нашим найбільшим ворогом є влада. Вони виховали тих, хто гвалтує наших дітей, знущається з наших сестер, давить наших матерів. От сьогодні є ми і вони. Ми – це 95% всіх людей, які живуть в Україні. І не можуть спокійно ходити вулицями, боячись наїзду чи зґвалтування. І вони, які роблять все, що їм заманеться, і не несуть жодної відповідальності. В них є впливи, в них є гроші, в них є статус, але вони не враховують одного. Є ми. І якщо правоохоронні органи не можуть надати нам почуття безпеки, ми її візьмемо самі. Ніхто з вас не може бути впевнений, що позавчора це сталося в Миколаєві, вчора в Сімферополі, а сьогодні це станеться, можливо, це станеться у Львові. І міліція каже, що це резонансна справа, і вони беруть її під свій власний контроль, але вони так само брали під свій контроль справу, наприклад, вбитого в міліцейському відділку 19-річного студента Ігоря Індила. Вони теж брали цю справу під контроль, але тим не менше вбивця 19-річного хлопця зараз отримав умовне покарання і знову ж таки спокійно ходить вулицями.
Всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного!
Ще одне гасло є, яке теж, мабуть, підходить під цю тему. Мажори вбивають, влада покриває! Мажори вбивають!
Влада покриває! Мажори вбивають! Влада покриває! Мажори вбивають! Влада покриває! Мажори вбивають! Влада покриває!
Дуже надзвичайно шкода цю дівчинку, відверто кажучи. Тим більше, я вважаю, що в нашій державі взагалі пора вже запровадити суди Лінча. Тобто тих йолопів не треба саджати на довічне ув'язнення, просто розривати треба на місці, це є раз. А по-друге, хоч що ви хочете від держави, в якій президент двічі судимий гопнік, і гвалтівник і все інше. Я цього не розумію. Для чого під прокуратуру треба приходити вже, напевно, з вилами і з пляшками Молотова, а не сказати і казати всім ганьба, кінець кінців. Ми зараз, крім того всього, що ми зараз ці всі пікети робимо, ми покажемо свою слабість. Ну що ми зробили? Кому ми докажемо? Цьому лайну одному з другому. Нікому в житті не докажемо. Ці люди, ці покидьки люблять тільки силу, розуміють силу. І тільки поки ми не наберемося тої сили і не вийдемо дійсно рішуче, скажімо так, з рішучими протестами по всій Україні, доти ми будемо мати ті ситуації, які зараз є.
Що Оксана єдина дівчина, яку зґвалтували, хотіли вбити, спалити чи як по Україні? Їх море. Чи в нас у Львові скільки людей понищили, покатували в тих самих спецрозпредільниках, в райвідділах і всіх. Хто, може, тут і немає нікого такого, що не попадав ніколи в райвідділ? Там ж одні м'ясоруби сидять, розумієте? Ті м'ясоруби, розумієте, покриває та сама прокуратура, яка зараз тут сидить. І до кого ми прийшли? Я ще раз кажу, до них треба приходити тільки з вилами, тому що з вилами вони будуть в подальшому розуміти. А для того, щоб ми прийшли з вилами, маємо мати силу, перш за все. І ця сила має бути рішуча і єдина. І має бути по всій Україні. Не молодь має підходити тут, а де всі решта ті коди, які там себе позиціонують, що там за захист українців і все інше. Де вони є? Піаритись можуть на якихось інших акціях, а чому тут не підпишуть? Чому тут не прийдуть в прокуратуру, чому депутати Верховної Ради, нашої Верховної Ради не скажуть, що геть того самого міністра оборони або того самого прокурора України? Чому цього не робиться? Чому всі дивляться? Я кажу, я за протести, але я за протести рішучі, кінець то кінців. І ще раз кажу, ніколи в житті Україна не буде нормальна держава, поки буде гопник. Треба його знімати, знімати Верховну Раду, Кабінет міністрів і ту всю шушеру, що біля нього стоїть. Подивіться, хто біля нас стоїть, хто керує цією державою. А ми пікетуємо. Я за підтримку тої Оксани, дійсно шкода дівчину. Але треба рішати питання перш за все з голови, як на мене. Тому гуртуємося знову ж таки на майбутнє і в подальшому треба дійсно діяти більш рішучіше. І я готовий до вас під'єднуватися завжди. Дякую.
Біля Генпрокуратури, біля прокуратури Львівської області, можливо, ви зауважили. Тобто ми намагаємося якось локально, принаймні через прокуратуру Львівської області, а ви вже, можливо, через Генпрокуратуру, вплинути на свавілля, яке відбувається в Миколаївській області. Тобто там органи правоохоронні не в стані самі прослідкувати та адекватно покарати винних в справі зґвалтування, а потім ще й підпалі Оксани Макар. Тобто ця справа є дуже відомою, я думаю, що ви знаєте її деталі.
Такі акції відбуваються в інших містах України, і ми хочемо, щоб обласні центри підтримали так само.
Ну, єдине, що можу сказати від свого імені, від колегії прокуратури області, що ми щиро розділяємо так, той біль, який спричинений тим злочином. Звичайно, винні повинні бути покарані, так, наскільки мені відомо, ті злочинці арештовані, так, на даний час. Наскільки мені відомо, засобів масової інформації, тільки все, чим я володію, якою інформацією.
Ну, тобто один з них точно арештований, двоє з них були випущені під підписку.
Що стосується прокуратури Львівської області, звичайно, ми вас підтримуємо, розділяємо біль рідних. Все, що можу сказати.
Ну, ви зможете якось передати наші вимоги в Генпрокуратуру?
Звичайно.
Ну, це, в принципі, все, що ми від вас
Ви це
Ваша
хочемо.
зробите?
тривога і ваші вимоги будуть доведені до керівництва прокуратури області, прокурора області і Генеральної прокуратури.
Дякую.